Друже, привіт! Це відео на замовлення мого постійного глядача. В ньому я розповім, як звичайний українець може купувати ОВДП на первинному ринку, а також як він може їх купувати і продавати на біржі. Скажу чесно, тема не з простих, а й досить таки специфічна. Зазвичай, коли я готуюсь до випуску нового відео, я переглядаю не тільки нормативно-правові документи, а ще й також переглядаю відео моїх колег. Але в цьому випадку такого відео я не знайшов. Тож, мабуть, друже, ти таки зараз дивишся прям таки унікальний контент. До речі, впливати на нові теми для моїх наступних відео, а також дізнаватися багато цікавого ти можеш в моєму телеграм-каналі. Посилання на канал я залишу в описі під відео. Але давай трошечки по порядку для тих, хто не дуже в темі. ОВДП – це облігації внутрішньодержавної позики. Про них я робив колись окреме відео, тож закріплю його в куточку, там більш докладно. Це найнадійніші цінні папери, виплати за якими гарантуються державою. Бувають звичайні ОВДП і військові. Військові потрібні для того, щоб фінансувати армію під час війни. Принципової різниці між звичайними і військовими в інших аспектах нема, але далі ти зрозумієш, чому я виділю саме військові. Облігації мають дохідність, тобто купуєш ти за одну ціну, а коли приходить термін, держава їх погашає вже за більшою ціною. Тобто оцю різницю ти отримуєш в якості прибутку, який до того ще й не оподатковується, на відміну від депозитів. Тож ОВДП в цьому плані цікавіші за дохідністю, ніж звичайний депозит. Окрім того, депозити бувають з достроковим закриттям і без дострокового закриття. Якщо тобі раптом дуже потрібні гроші, ОВДП ти можеш просто продати в той момент, коли гроші тобі потрібні. Кожен вівторок Мінфін проводить аукціон із продажу ОВДП. Результати і оголошення аукціонів публікуються на сайті Мінфіну. До речі, цей аукціон і є первинний ринок ОВДП, але допускаються до нього лише первинні ділери. Зараз ти їх бачиш на екрані. І так, друже, це тільки банки. Але якщо ти подивишся на дохідність ОВДП, що тобі пропонують купити, наприклад, банки, то ти побачиш, що різниця в дохідності все ж таки трошечки є. Зазвичай це в районі від 0,5 до 1,5%. Тож з першого погляду дійсно здається, що купити ОВДП на первинному ринку буде таки вигідніше, ніж купувати їх у, наприклад, банків. Далі банки можуть продавати ОВДП вже зі свого власного портфеля своїм клієнтам або іншим компаніям-брокерам. Це вже вторинний ринок ОВДП. На вторинному ринку ОВДП також торгуються і на біржах. В Україні це дві біржі – пфтс і Перспектива. І, до речі, друже, якщо ти зайдеш на сайти цих бірж, то побачиш, що дохідність за ОВДП тут також може бути краще, ніж, наприклад, в тих же банках. Тож основне питання глядача і, власне, ідея цього відео – а чи можна придбати ОВДП із кращою дохідністю? Тож розглянемо два варіанти – первинний ринок і біржу. На первинний ринок можуть потрапити лише первинні ділери. Звичайним фізособам туди вхід не дозволено.
Але звичайні фізособи можуть купити ОВДП на первинному ринку через первинних ділерів. До речі, так само можуть зробити і юрособи, і так само роблять брокерські компанії. Послуги первинних ділерів зазвичай не безкоштовні і можуть бути різні в залежності від первинного ділера. Про їх вартість розповім трохи згодом. До речі, за моїм власним спостереженням, в банках цінними паперами займаються окремі департаменти і окремі працівники, які, як правило, не спілкуються із звичайними клієнтами банку або спілкуються дуже неохоче. Хоча в одному банку мене проконсультували дуже дружньо і дуже докладно. І я навіть хотів подякувати цій людині в моєму відео, але вона чомусь попросила цього не робити, не вказувати банк і не вказувати ім'я. Друже, якщо ти знаєш, чому вони так себе ведуть, напиши, будь ласка, в коментарях, бо я жодної гадки не маю. Отже, якщо ти хочеш купити ОВДП на первинному ринку, перше, що тобі потрібно, це рахунок, на якому будуть гроші в гривні або в валюті, з яких ти будеш купувати ОВДП. Також тобі потрібно мати спеціальний депозитарний рахунок для цінних паперів. Причому цей рахунок не обов'язково має бути в тому банку, з яким ти будеш працювати на аукціоні. Для купівлі ОВДП потрібно визначитися із сумою інвестування і бажаною дохідністю. Із цих двох складових буде визначена твоя заявка. Заявки можуть бути конкурентні і неконкурентні. В конкурентній ти вказуєш бажану дохідність. Мінфін виходить на аукціон із пропозиціями і в першу чергу реалізується заявка із найнижчою дохідністю, потім вище, вище, вище. Але деякі заявки можуть бути відхилені Мінфіном, якщо дохідність його не задовольнить. Ну, наприклад, ти заявиш таку дохідність, при якій Мінфін вважатиме, що йому буде дорожче віддавати борг, ніж ті плюси, що він отримає від залучення твоїх грошей. Тож, як ти бачиш, участь в аукціоні ще не гарантує того, що ти придбаєш облігації з першого разу. Далі деякі облігації можуть бути не продані, і ці облігації будуть пропонуватися із середньозваженою дохідністю, яка розраховується відповідно до дохідності тих облігацій, що були продані за конкурентними заявками. І тут ми згадуємо про неконкурентні заявки. Тобто до аукціону можна підготуватись так, що я хочу придбати на таку-то суму облігації із середньозваженою дохідністю. І в такому випадку, якщо вони залишаться, ти зможеш їх придбати. Тобто, іще раз, в конкурентній заявці ти вказуєш, що ти хочеш придбати ОВДП на таку-то суму із такою-то дохідністю, а в неконкурентній заявці ти вказуєш, що готовий придбати на таку-то суму із середньозваженою дохідністю, яку ти наперед знати ще не можеш. Ти не можеш знати дохідність наперед.
Але ти можеш очікувати певний рівень дохідності, спираючись на результати аукціонів, які вже відбулись і які вже опубліковані на сайті Мінфіну. В таких публікаціях можна побачити найвищу дохідність, найнижчу дохідність та середньозважену дохідність за аукціоном, який відбувся в певний день. Взагалі, для самих допитливих, те, як відбувається аукціон та як формується дохідність за облігаціями, прописано в постанові номер 80 Кабінета міністрів України. Процедура погашення ОВДП, придбаних на первинному ринку, не відрізняється від процедури погашення ОВДП, придбаних на вторинному ринку. Ну і тепер, власне, про пороги входу і комісії первинних ділерів. Почнемо з Укргазбанку. Тут ти можеш придбати хоч одну облігацію. Але якщо це не військові облігації, то брокер з тебе візьме 0,05%, але не менше 1000 гривень. При цьому за зарахування списання 500 гривень, за платіж 250 гривень і також 100 гривень щомісяця обслуговування рахунку. В Ощадбанку поріг входу 50 тисяч гривень або 2000 доларів чи 2000 євро, якщо це валютні облігації. Якщо це військові облігації, то комісія складе 2 копійки або 1 цент чи євроцент. Якщо це не військові облігації, то комісія складе 0,1%, але не менше, ніж 2000 гривень. Але Ощадбанк не був би Ощадбанком, якби не один такий нюанс. Неможливо наперед знати, в яких відділеннях є спеціаліст із цінних паперів. Потрібно окремо по кожному відділенню або прийти, або подзвонити. А так по телефону тобі не скажуть, що в таких-то, таких-то відділеннях спеціаліст потрібного профілю є. Райф. Раніше, до січня 2024 року, фізособи могли купувати ОВДП на первинному ринку, а зараз вже не можуть. ОТП банк отримав від мене мінус перше місце за дружність своєї підтримки, бо скільки я до них не дзвонив із проханням поспілкуватися про облігації на первинному ринку, мені так ніхто й не відповів і не перетелефонував. Сітібанк не обслуговує фізосіб. ФОПів може, а звичайних фізосіб ні. Укрексімбанк. Тут ти можеш придбати мінімум 100 гривневих облігацій або мінімум 10 валютних. За зарахування в тебе візьмуть комісію в 500 гривень, якщо твій депозитарний рахунок в цьому банку, і 1000 гривень, якщо твій депозитарний рахунок в іншому банку. Однак комісія за зарахування за кожний ISIN. А от в пумбі обмежень по кількості облігацій нема, але потрібно рахувати доцільність через те, що будуть певні витрати на брокера і комісії. А власне 0,1%, але не менше 1000 гривень брокеру, 1000 гривень відкритий рахунок і 200 гривень обслуговування рахунку платиться один раз при погашенні. А от в Приватбанку поріг входу складає 1 мільйон гривень, тож якщо в тебе менше, можеш навіть не заходити. Комісія в Приватбанку складатиме 0,2%, але не менше 5 тисяч гривень і не більше 50 тисяч гривень. Якщо ти купуєш військові облігації, то не менше 2 тисяч гривень, але не більше 50 тисяч гривень. Причому в приваті є один цікавий нюанс. Так, згідно закону, ти можеш не підтверджувати походження коштів, якщо вони тобі потрібні для купівлі облігацій.
Але коли приходить погашення облігацій і ти хочеш забрати гроші, поки в Україні військовий час, то Приватбанк тебе попросить підтвердити законність походження тих коштів, на які ти придбав колись тоді ще ОВДП. Сенсбанк. Техпідтримка Сенсбанку мене запевнила, що комісій не існує ніяких взагалі. Але поріг входу для купівлі ОВДП на первинному ринку складає 1 мільйон гривень, як і в Приватбанку. В Кредобанк поріг входу складає 50 тисяч гривень або еквівалент. Але от з комісіями в них трішечки складніше навіть, ніж в Привата. Брокер 0,1%, але мінімум 1500 гривень. Відкриття рахунку буде коштувати 1000 гривень. Комісія за зарахування 0,03%, але не менше 200 гривень і не більше 1000 гривень. Причому комісія буде як за зарахування, так і за погашення. За зберігання з тебе будуть брати 0,005%, але не менше 200 гривень на місяць. Комісія за зарахування за купонами складатиме 0,1%, але не менше 100 гривень, не більше 1000 гривень. А от в банку Південному мінімальний поріг входу – одна облігація, і при цьому нема ніяких комісій. На цьому моменті варто зазначити, що це відео носить інформаційно-освітній характер. І, як я вже міг впевнитися, банки можуть змінювати умови обслуговування для своїх клієнтів. Тож, якщо ти вже визначився із тим, що хочеш придбати ОВДП на первинному ринку, тобі потрібно буде більш глибоко проконсультуватися в тому банку первинному ділері, який тобі найбільше сподобався. Тепер розглянемо вторинний ринок і поговоримо про біржі. В Україні їх дві – пфтс і Перспектива. Як я вже казав, кардинальних відмінностей між ними я не знайшов. Тож, якщо я буду казати щось про пфтс, будемо вважати, що Перспектива – це щось аналогічне. А для підготовки цієї частини матеріалу мене консультував спеціаліст із Dragon Capital. Тож на цьому місці хочу подякувати як компанії, так і, власне, спеціалісту. Пане Дмитре, щиро вам вдячний. Про всяк випадок, на біржі можна торгувати не тільки облігаціями. Просто конкретно в цьому відео ми будемо говорити саме про ОВДП. Ти і сам можеш впевнитися в тому, що навіть незареєстрованому користувачу доступно багато цікавої інформації, але навіть незважаючи на це, без брокера тут ніяк. Брокер має доступ до спеціалізованого програмного забезпечення, яке дозволяє торгувати на біржі, а також володіють розширеною інформацією по тим облігаціям, які торгуються. Ну, наприклад, ти можеш бачити цінові пропозиції із купівлі і продажу ОВДП, але тобі недоступна їх кількість, скільки їх, власне, торгується. Тобто, наприклад, ти можеш сподіватися, що їх там хоча б 1000, а по факту може виявитися сотня. Торгувати на біржі мають право члени біржі. Їх список дуже великий, тож я не буду їх порівнювати між собою, бо коли я дійду до кінця і це відео закінчиться, скоріш за все, ти вже будеш міцно спати. Біржа відрізняється від аукціону тим, що на біржі можна як купити, так і продати свої облігації. Але для цього тобі знадобиться брокер, який буде це робити. Хороший брокер зазвичай може допомогти тобі обрати кращий варіант для інвестицій.
Скоріш за все, першим питанням буде, на який термін ти готовий інвестувати певну суму. Після цього брокер може підібрати тобі кілька варіантів із хорошою дохідністю, з яких ти вже сам обереш те, що тобі більше підходить. З усіма пропозиціями на купівлю і продаж облігацій формується таблиця, яка називається стакан. Іншими словами, це живий список попиту і пропозицій в реальному часі. Окрім тих, хто хоче просто купити і хоче просто продати, на біржі є ще й маркетмейкери. Це ті, хто і купують, і продають, і заробляють на спреді. Тому зазвичай, якщо ти хочеш купити чи продати облігації, то складності в тебе, скоріш за все, не буде. Але якщо намагатися продати за дуже високою ціною, може ніхто і не купити. Ну, в принципі, як на звичайному ринку. Досвідчені гравці біржі можуть аналізувати ціни на облігації і в деякі моменти можуть навіть трішки зачекати, щоб за ними виросла дохідність. Брокери також можуть показувати непогані варіанти, але не варто чекати від них інвестиційних порад. І ще раз, брокера ти можеш обрати із членів біржі. І для пфтс, і для перспективи ці списки членів біржі доступні для загального користування. Хто тобі сподобається більше, того ти можеш і обрати. І ще раз повторюсь, це відео для загального розуміння процесів. Більш глибоку консультацію ти можеш отримати в того, кого ти обереш собі за брокера. Але якщо в тебе вже був досвід придбання ОВДП на первинному ринку чи торгівлі облігаціями на біржі через брокера, обов'язково напиши про це в коментарях до відео. Ось така інформація на сьогодні, друже. Якщо було цікаво, можеш підтримати канал вподобайкою, коментарем або підпискою під час перегляду відео. Також можна підтримати і фінансово. Посилання на баночку я залишу внизу під відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.